Як збільшити врожайність сільськогосподарських культур на півдні щонайменше втричі? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет.
Буде полив, буде урожай. Це добре знає пан Сергій, відомий на Миколаївщині агрофантаст та винахідник. У цьому регіоні погода на дощі не щедра, тому доводиться вигадувати способи, щоб городина не страждала від засухи.
Я беру шлангу від насоса, певну діляночку нагортаю землі і кладу туди шлангу, і воно заливає повністю, утворюється таке невеличке озерце.
Але найефективніший метод поливу сьогодні – краплинне зрошування. Це коли вода не потрапляє на листки, а подається напряму до кореневої системи. Таким чином волога розподіляється рівномірно і рослини менше хворіють.
Краплинна стрічка або мікрозрошення, яке вноситься безпосередньо під корневу систему, яке забезпечує економію по воді і мінімізує всі затрати.
Завдяки правильному поливу можна збільшити врожайність щонайменше втричі. Саме тому Мінагрополітики відновлює та модернізує меліоративні системи по всій Україні.
Путем инвестиционных проектов, а есть поручение премьер-министра, разработать модернизацию всей оросительной системы Украины, а это много не мало 2,5 миллиона гектаров, которые увеличат производство в 3-4 раза.
Найбільше потребує модернізації зрошувальних систем південь України, адже цей регіон найбільш посушливий. Зокрема, відновлення поливу у Херсонській області та Криму дозволить наростити виробництво валової продукції майже до 27 мільярдів доларів на рік.